Доброго дня, шанувальники футзалу. Сьогодні ми проведемо жеребкування другого попереднього раунду Кубка України з футзалу. І в цьому раунді у нас візьмуть участь 24 команди. Це 6 команд, які перемогли в першому раунді, і до них доєднається 18 команд, які стартуватимуть саме з другого раунду і розпочнуть свій шлях в Кубку саме зараз. Як буде проводитися жеребкування? Жеребкування проведемо за географічною ознакою. У нас східна зона наша буде в правому кошику. До східної зони в нас увійшли такі команди, як ЗП Груп Запоріжжя, Мангал Запоріжжя, Будівельник Лисичанськ, Агросвіт СумДУ Суми, Сухобалка 2 Жовті Води, Колосо Центр Запоріжжя, Спартанс Харків, Аместейт Дніпро, Локомотив Харків і Адвокат ІКО місто <clears throat> Кременчук. У західній зоні в нас буде 14 команд. Це АВ Метал Груп Рівне, Хелпікс Хмельницький, Еліксус Хімік Танчик Рівне, Урбан Хмельницький, Золоті Ворота Київ, Рибак Галя Івано-Франківськ, Енергія Хліба місто Львів, Том Студіо Чернівці, Крамар ЛТД місто Львів, Копа місто Львів, Сапфір Вінниця, Яско Вінниця, Укркепітал Трейд місто Київ і Характерник місто Київ. Отже, 14 команд в лівому кошику у нас будуть в західній зоні. Команда, яку я дістану першою, перший матч буде грати вдома. Отже, розпочнемо ми з західної зони, ліворуч можемо розпочинати. Так. Жеребкування проводиться повністю всліпу. І у нас Укр Capital Trade. Перший матч зіграє вдома. Ми собі занотуємо. Укр Capital Trade. Зіграє з командою. Зіграє з командою Урбан Хмельницький. Отже, в нас є вже перша пара. Укр Capital Trade місто Київ, Урбан Хмельницький. Перші матчі відбудуться вже цього тижня. Базова дата 18 жовтня. Матчі відповіді команди зіграють через тиждень. Отже, а ми продовжуємо. Продовжуємо. І наступна пара у нас.
Еліксус Хімік Танчик, місто Рівне. Занотуємо собі. Перший матч зіграє з дому. Дома. Так, суперником команди Еліксус Хімік Танчик стане Том Студіо, місто Чернівці. Так, Еліксус Хімік Танчик зіграє з командою Том Студіо. Йдемо далі. Йдемо далі. Команда Крамар ЛТД. Крамар ЛТД. Зіграє з командою Золоті ворота, місто Київ. Крамар ЛТД. Золоті ворота. Перші матчі відбудуться вже на цьому тижні. Ми продовжуємо. Енергія хліба. Енергія хліба. Місто Львів. Енергія хліба, місто Львів. Зіграє з командою у нас. Зараз дивимося. Команда Яско Вінниця. Енергія хліба, Яско Вінниця. Йдемо далі. Так. Команда Характерник. Характерник, місто Київ. Суперником Характерника стане команда Хелпікс Хмельницький. Отже, маємо пару Характерник Хелпікс. Перший матч відбудеться в Києві. І, до речі, ми вже бачимо київське хмельницьке протистояння. Укркапітал Трейд також з Києва зіграє з Урбаном Хмельницьким, і Характерник з Києва зіграє з Хелпіксом. Продовжуємо. Продовжуємо.
Команда Копа місто Львів. Копа місто Львів. Копа міста Львів зіграє з командою Сапфір. Сапфір з Вінниці. Занотуємо собі. У нас залишилось дві кульки. І господарем пари цієї стане АВ Metal Group. АВ Metal Group. АВ Metal Group зіграє з командою Рибак Галія Івано-Франківськ. Так, занотуємо собі. Так, ну і переходимо до східної зони. За таким же принципом робимо жеребкування. Агромат СумДУ. Ага. Агросвіт СумДУ, прошу вибачення. Агросвіт СумДУ. Так, Агросвіт СумДУ. У нас зіграє з командою Колесо Центр. Місто Запоріжжя. Перший матч Агросвіт СумДУ прийматиме вдома команду Колесо Центр. Колесо Центр. Йдемо далі. Так. Аместейт, місто Дніпро. Аместейт, місто Дніпро. Зіграє з командою. Так. Команда Спартанс. Місто Харків. Спартанс. Перший матч Аместейт зіграє вдома. Йдемо далі. Команда Суха Балка 2. Жовті Води. Так, занотуємо собі.
Так, суперник Сухої Балки. Будівельник. Будівельник, місто Лисичанськ. Так, ідемо далі. Команда Мангал, місто Запоріжжя. Зіграє з командою Адвокати Ко, місто Кременчук. Так, Мангал зіграє вдома перший матч. Адвокати Ко. Так, і у нас залишилася одна пара. Так. Команда ЗП Груп, місто Запоріжжя. У нас зіграє з командою. Так. Локомотив, місто Харків. Отже, жеребкування наше завершено. Я ще раз озвучу всі пари. Укркапітал Трейд Урбан Хмельницький, Еліксус Хімік Танчик зіграє з командою Том Студіо, Крамар ЛТД Львів зіграє з Золотими Воротами, місто Київ, Енергія Хліба зіграє з Яско Вінниця, Характерний Київ Хелпікс Хмельницький, Копа Львів противостоятиме Сапфіру з Вінниці, АВ Метал Груп зіграє з командою Рибак Галія. Переходимо до східної зони. Агросвіт СумДУ Колесо Центр. Амастей Дніпро зіграє зі Спартанцем з міста Харкова. Суха Балка 2 прийматиме в першому матчі Будівельник Лисичанськ. Мангал Запоріжжя зіграє з командою з Кременчуга Адвокати Ко. ЗП Груп Запоріжжя зустрінеться з командою Локомотив місто Харків. Перші матчі будуть зіграні вже цього тижня. Базова дата 18 жовтня. Матчі відповіді, нагадаю, за тиждень. І базова дата 25 жовтня. Отже, жеребкування наше проведено. До нових зустрічей на спортивних майданчиках країни.